Ех, друже, Toyota Prius – то машина, яка економить гроші, бо розхід 55 миль на галон, а це 4 літри на сотню. І це Toyota, тобто по сервісах ніяких їздити не треба. Машина вже в рестайлі, отака от сучасна, футуристична, зі всіма наворотами, камера, підігріви, все є, що треба. Ходять легенди, що люди, які колись купляли Toyota Prius, вони зараз в списку Forbes. Так само багато голлівудських акторів купляли Toyota Prius і горя не знали, зараз мільйонерами стали. Якщо ти хочеш долучитися до їхнього числа, залітай до нас на тест-драйв. У нас є такого 16-го року Toyota Prius. Якщо навіть грошей немає, береш кредитик, машинка сама себе відробляє. Ти просто їздиш і економиш пару соток в місяць. Замість того платиш, замість бензини платиш кредит, виплачуєш машину і горя не знаєш.